Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло Трух, і я є засновник цієї платформи, каналу «Думай багатій». На такій платформі ми піднімаємо рівень життя українців, говоримо про фінансовий план, про можливості, про заробіток онлайн, як прямо вже і зараз покращити свій фінансовий рівень завдяки нашому каналу. Сьогодні ми будемо говорити на дві такі ключові теми. Як зробити собі фінансовий капітал, велику подушку в майбутнє, як убезпечити своє життя прямо вже і зараз, не бути залежним від когось, від грошей, і як за допомогою, друга тема наша буде, як за допомогою цього інструменту стати нашим партнером і заробляти з нами гроші. Будемо розпочинати. Зараз у нас є в правому куті є такий малюночок білий, ви собі закріплюєте і дивіться уважно. Почнемо. Почнемо з такого малюночка, який показують дітям за кордоном в школі. Мабуть, нам не показують, бо, мабуть, комусь це не вигідно. Почнемо. Дивіться, з фінансової точки зору наше життя поділяється на три ключові такі періоди. Перший період, коли ми народжуємося, йдемо до школи, навчаємось. Далі, коли закінчили школу, йдемо в університет. Це у нас перший період навчання. Після того, як ми вивчились, здобули освіту, йдемо вже в свій другий період самі. Коли ми починаємо заробляти гроші, працюємо, зростаємо. І також ще після цього періоду третій період нашого життя – відпочинок. Але чи насправді він такий є у нас, як ми в Україні бачимо? В більшості люди не відпочивають на старості, а виживають. Працюють в позанормовий вік, продають десь щось по проходах. Не від того, що їм хочеться, а від того, що життя їх так заставляє. Давайте трошки подивимося з фінансової точки зору, як наше життя це складається. У першому періоді нас забезпечують фінансово батьки. Коли ми навчаємося в школі, університеті, про нас дбають батьки. Коли ми закінчились, пішли в свій другий період, це є найбільший період, орієнтовно десь від 20 до 60-65 років. Ми працюємо, зростаємо. І як не крути, між першою зарплатою і останньою у нас є рівень, є ріст, ми ростемо, заробляємо більше. Чи в когось своє підприємство, чи бізнес, по-різному буває це все. Але як не крути, тут навіть до гадалки не ходи. Як у нас був перший робочий день, так колись і настане цей останній робочий день. Чи по стану здоров'я, чи по віку, чи не по працездатності, що ми більше не зможемо піти на роботу і заробити собі грошей. І після цього, як ми бачимо, більшість нас в Україні, фінансовий рівень стрімко падає вниз. Люди падають стрімко вниз. Ще місяць, два, три живуть на цьому самому рівні, а далі падають. А хотілося б залишитись на тому самому рівні або й на кращому рівні. Та як європейці живуть, вони продовжують свій рівень, як вони заробляли там 50-30 тисяч, умовно візьмемо, і вони залишаються на цьому самому рівні хорошому. І що для цього потрібно, щоб залишитись, щоб не впасти у таку фінансову яму на мінімальній пенсії 2000 гривень? Потрібно сформований капітал на третій період свого життя.
Погодьтеся, люди за кордоном подорожують, відпочивають, вони не залежать від нічого, вони живуть набагато краще, ніж у нас в Україні. Вони не виживають. В чому секрет, як ви думаєте? В тому в мисленні. Вони задумаються про свій третій період свого життя заздалегідь. Давайте розглянемо трошки, яка буде пенсія в тих, хто має 35 років страхового стажу. І як взагалі працює пенсійна сама система? Люди, які ходять на роботу, сплачують податки, частина з цих податків йде в пенсійний фонд, і пенсійний фонд виплачує одразу нинішнім пенсіонерам. Ці гроші не зберігаються вам на пенсію, а вони одразу виплачуються тим людям, які зараз на пенсії. І давайте поговоримо, коли було придумано. Це було в 1960 році, було запроваджено таке, як пенсії. У цей час пенсії були хорошими. Чому? Бо, як ми бачимо, після Другої світової війни народжуваність в людей була дуже велика. По сім'ях було по п'ятеро, по шестеро, по семеро дітей. І ті діти, які народились, пішли працювати, сплачували податки, і в той час 100 працюючих робітників забезпечувало 27 пенсіонерів. Зараз, в нинішній наш час, у нас зараз 100 працівників забезпечує 110 пенсіонерів. У майбутньому, з прогнозами, 100 працюючих людей буде забезпечувати 200 пенсіонерів. Чому? Зараз у нас в даний час, як ми бачимо, мала народжуваність, багато хто виїхав за кордон, війна багато повпливала, що на своє, раз, це ще четверте, це гроші в конвертах самі, зарплати самі, які в конвертах. І це все дуже багато, що наш демографічний стан погіршується набагато. І давайте подивимося, якщо у вас зарплата була 100%, і як зараз в даний наш час є, то пенсія завжди в 4 рази менша, як не крути, в 25% тоді. Якщо офіційна зарплата у вас була 20 тисяч гривень, то державна пенсія в кращому випадку буде 5 тисяч гривень. Ось так. І про що ми говорили? На Заході виплати з накопичувальних договорів складають основу доходу громадян пенсійного віку. 75% це є власні накопичення, ті, що люди самі собі накопичували на третій період свого життя. Так, давайте трошки поговоримо, як накопичувати, як сформувати цей і капітал собі, і де сформувати, де накопичує весь світ, в яких установах, в компаніях страхування життя. Це гіганти, масштабні лідери, які працюють більше, ніж поза сотні років. Жоден банк не працює у нас в Україні стільки, як працюють ці компанії. Це компанії, які пережили Першу світову війну, Другу світову війну, різні кризи, голодомори, і що не крути, і вони далі стоять і працюють. Це гіганти. І компанії, давайте трошки зачитаю, страхуванням життя є універсальний інструмент для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи в випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати за довгостроковими договорами складають основу доходу громадян пенсійного віку. Що ми й говоримо? Основу доходу громадян пенсійного віку – це є власні накопичення в таких компаніях. Такі компанії дуже надійні. Давайте трошки глянемо далі, копнемо.
Чому ці компанії надійні, чому вони хороші? Бо такі компанії на кожну вашу покладену гривню, скільки би не було, вони мають мати в запасі 120%. Це компанії, які мають ліцензії, безстрокові ліцензії, які керуються НБУ, нашим українським аудитом українським і міжнародним аудитом. Український наш аудит – це є НБУ сама, а міжнародний – це компанія Deloitte. Ось так. І ліцензія безстроково у них у банку є, на банк дають ліцензію, кожного року обновляють, а такі компанії мають безстрокову ліцензію через те, що вони не можуть збанкрутувати. Бо на кожну вашу вкладену гривню вони мають резерви 120%. Такі компанії мають більше, ніж 120%. Компанія MetLife має 290% на кожну вашу покладену гривню. І гроші, які інвестуються, вони всі в обороті йдуть. І давайте розглянемо, як сформувати цей капітал на третій період. Все просто, почніть відкладати по 10%. Це маленька частинка, яка не погіршить у вас рівень життя, але фінансовий рівень в майбутньому покращить набагато. Давайте візьмемо умовно 100 гривень в день. Кожного це 10% по-різному відбувається. У когось 10% це 50 гривень, у когось 200, 500. Візьмемо середньостатистично 100 гривень. 100 гривень багато хто зараз курить. Пачка сигарок коштує 120 гривень. Візьмемо по 100 гривень в день, будемо відкладати. Якщо ми систематично будемо відкладати впродовж року, заокруглимо, це до 40 тисяч гривень. Якщо систематично відкладати впродовж 30 років, то ви самі собі накопичите 1 200 000. Хороша сума, звичайно. Але вдома ви не накопичите таку. Наші люди не вміють довго накопичувати і великі суми. І по-друге, це інфляція, яка з'їдає вдома. Завжди знайдеться, де їх витратити, чи ремонт, чи машину, чи ще десь. Якщо накопичувати у фінансовій установі, яка дає складний відсоток, то впродовж 30 років орієнтовно сума потроїться. Це є 3 мільйони 600 і 1 200 000 власних накопичень. І є 4 мільйони 800. І ось в чому секрет, чому люди живуть добре, чому краще живуть. Всі ось вам розказав секрет. 4 мільйони 800 ще можна почати свою справу, свій бізнес. Можна купити дві квартири, здавати по орендно, і з кожної квартири отримувати по 15-20 тисяч гривень. Ну погодьтесь, з тими грошима вже легше жити, ніж без них. Та як є. І чому ті компанії гроші? І через те, що вони ще дають основні захисти. Давайте трошки розглянемо, які. Якщо з клієнтом стається смерть при такому договорі, неважливо на якому році, чи на першому, чи на другому, чи на там, 10-му році, компанія буде виплачувати 1 200 000 спадкоємцям. Спадкоємцем може бути чи дружина, чи діти, чи батьки, кожного по-різному. Якщо стається смерть по нещасному випадку, нещасний випадок – це потрапили в ДТП, чи машина збила, це буде потрійна сума виплат – 3 мільйони 600.
Втрата працездатності – такий хороший підпункт. Буває повна втрата працездатності, а буває часткова втрата працездатності. Давайте розглянемо. Часткова втрата працездатності – це втрата одного ока. Це рахується 50%, що ви не є працездатними, на 50%. Це буде виплата від 3 мільйони 600 50%, 1 800 000. А повна втрата працездатності – це перша група інвалідності. Ви більше не можете піти на роботу і не можете забезпечити себе. Це і 3 мільйони 600 буде повна виплата, і наступні всі роки, які залишаються до кінця договору, компанія робить сама замість вас річні внески. І в кінці ви забираєте ту суму, яка би мала накопичитись замість вас. Звичайно, якщо стається такі нещасні випадки, якщо смерть чи щось, до життя воно вас не поверне, але фінансовий рівень сім'ї ваш покращить. Якщо ви були єдиний годувальник, який забезпечував свою сім'ю, який приносив єдині кошти в сім'ю, в родину, то фінансовий рівень якийсь покращиться набагато. Не потрібно буде думати, що завтра робити і за що завтра їсти. Погодьтеся, німка, якщо в неї помирає чоловік, вона не їде на заробітки чи ще кудись, бо вони за кордоном люди фінансово освічені, грамотні. І вони думають про такі моменти заздалегідь. Також додаткові захисти, давайте розглянемо, які вони дають компанії. Травми, переломи, опіки, онкологія, інфаркти, інсульти, критичні хвороби різні. На все це страхується, і навіть перелом зуба. Це все прописано у договорі, людина сама собі вибирає умови, які їй підходять і що до чого. Також багато хто задасться виплатами іменно. У нас в команді консультанта недавно, 2 місяці тому, у дядька при мінімальному договорі сталася виплата, була онкологія, і при мінімальному договорі була виплата в 100 750 гривень. Звичайно, це вже покращив якийсь фінансовий рівень, дядько мав за що трошки, ну, має за що полікуватися. У кого були би ще більш якісь додаткові питання іменно по самому полісу, і з якими компаніями, як працюють ці компанії, гарантії, чи ще би хтось хотів копнути, в кінці після презентації ви зможете задати питання своє, я дам доступ до мікрофончика, можемо поспілкуватися і поговорити. Якщо ні, можете написати особисті повідомлення, поспілкуємося разом і надамо всі гарантії. Також перейдемо зараз до другої частини. Як за допомогою цього інструмента стати нашим партнером і почати співпрацювати разом з нами? Як розуміють, що цей продукт хороший, стати нашим партнером? Давайте розпочнемо. Самий ринок страхування життя вже в Америці працює 150 років, і такими клієнтами в Америці є 80% населення. В Європі вже працює ринок самий 200 років, і 90% людей мають такі програми і є клієнтами. В Україні працює тільки 20 років, і клієнти є тільки 2%. І в нас буде така сама ситуація, як в Німеччині була 80 років тому. 80 років тому така сама ситуація, як в нас була. 2% людей були клієнтами, і компанії лише працювали 20 років, лише зайшли на ринок. Зараз більше 80% людей є клієнтами таких компаній.
Бо не буде пенсій, не буде соцзахисту самого, медицина дорога і буде обов'язкове накопичування. І сама організація бізнесу – це бізнес наподобі заправок ВОГ, мережа заправок ВОГ, чи магазинів АТБ, чи різних інших мереж, які працюють. Погодьтеся, якщо у вас сама мережа, вона більше приносить вам доходу, ніж один магазинчик який. Давайте розглянемо трошки, як ми працюємо зсередини. Ми не є сама компанія страхова, ви не на презентації страхової компанії, ви на презентації самого посередника, брокера. Ми є брокери самі. Як ми працюємо? Ми інформуємо клієнта, після чого людина усвідомлює, робить рішення, після того ми допомагаємо самому клієнту оформити заяву, плюс квитанцію на саму компанію страхову. Після чого компанія людині відкриває самий договір, юридично це все заповнюється, відправляє з мокрими печатками, з усім, повністю відправляє самому клієнтові договір, такий поліс, і нам, як посереднику, виплачує комісійні самі. Відсоток від комісійних від продажу договору самого. Що для цього потрібно? Ну, погодьте, саме перше, це потрібно бути клієнтом. Нелогічно, коли ви йдете до людини і несете їй хорошу річ, яка вирішує дуже багато питань, закриває її у майбутньому, і фінансову безпеку і зараз, і в майбутньому. І коли людина запитається вас, чи ви маєте таку програму, ви скажете, що ні. Ну, людина не буде вас слухати. А друге, це навчання, яке відбувається у нас кожного місяця в місті Івано-Франківськ, стартап-семінар, де лідери, які реалізували себе в цьому бізнесі, розповідають все від А до Я, як робити правильно цей бізнес, покрокову всю систему. Головне тільки ваше бажання реалізувати себе у цій справі. Давайте трошки глянемо зсередини ще. Коли ви починаєте з нами співпрацювати, ви закріплюєтесь за наставником, за партнером, людиною, яка вас покликала на закликала в цей бізнес, іменно ви закріплюєтесь за цим наставником. Це людина, яка веде вас за руку, яка вам все розповідає, підказує, все від А до Я. Ви починаєте у нас працювати з кар'єрним, у нас є кар'єрний рівень, починаєте з першого рівня. На першому рівні ваша відсоткова ставка 18%. При продажі договору у 25 тисяч гривень ви отримаєте 4500. Таких договорів ви можете продавати і два в день, і один, хоч кожного дня. Це все залежить тільки від вас, від вашого потенціалу. Коли ви робите оборот в 50 тисяч гривень, ви переходите на другий рівень. Це може бути два контракти або один контракт на 50. На другому рівні ваша відсоткова ставка 24%. При продажі такого самого договору ви вже отримуєте 6 тисяч гривень. Це вже краща історія, звичайно. Коли ви робите оборот в 350 тисяч гривень, це десь орієнтовно 3-4 місяці, 5, в кожного по-різному, можливо і 2. Це 10-15 клієнтів, ось такому.
Ви вже переходите на третій рівень. На третьому рівні ваша відсоткова ставка 35%. При продажі такого самого договору ви вже отримуєте 8750 гривень. Це мінімальна зарплата в Україні. Таких договорів ви можете продавати, ну, все залежить від вас. І кожного дня. Хтось працює цілий місяць на ці гроші, а ви можете працювати і тиждень, і 2 дні, і 3. Паралельно, коли ви дійшли до третього рівня, ви сформували командочку однодумців, які хочуть чогось кращого, які хочуть розвитку, які не хочуть робити на одній, ну, на роботі, бо там є потолок, які хочуть розвиватися і заробляти більше. Погодьтесь, ви можете продавати ці договори самі, а можете сформувати команду. Це так само, як тут у мене недалеко є кав'ярня. Людина, яка відкрила кав'ярню, вона сама там працює кожного дня, і в неї час, вона від ранку до вечора, від ранку до вечора працює. І в неї час, ну, так само в неї 24 години в добі. Якщо вона хоче заробляти більше, вона повинна, ну, найняти людину на роботу раз, сформувати свою мережу, відкрити більше кав'ярень і найняти туди людей на роботу. І тоді вона буде незалежна і мати пасивний дохід, і заробляти від самого пасивного доходу, від цих кав'ярень. Налаштувати так процес, щоб вже сам процес без неї йшов, і вона заробляла, і всі гроші зароблялися без нього самого. Так само можна в нас тут. Давайте розглянемо. Ви сформували командочку однодумців, які хочуть чогось кращого. Двоє людей доєднались з вами на початку, коли ви почали, двоє людей на другому рівні, і двоє людей на першому рівні. Двоє людей на другому рівні роблять оборот в 100 тисяч гривень. Легко роблять. Це не важко робиться для них. Для двох двієчок робиться це легко. Вони вже можуть бути самостійні, їм вже, можливо, не потрібно вашої підтримки, допомоги чи там підсказок якихось, а можливо, треба щось їм допомогти і підсказати. Ви на третьому рівні, ваша відсоткова ставка 35%. Вони на другому рівні 24 мають. Вони за свою роботу зроблену отримують 24% від договору. Ви як керівник їхній, який закликав їх в цей бізнес, ви маєте різничку між ними 11% самих. При їхньому обороті в 100 тисяч гривень ви отримуєте ще 11 тисяч гривень пасивного доходу від них. Класно теж. Також двоє людей на першому рівні. Це люди, які лише доєднались в цей бізнес, яким треба буде допомогти, підсказати щось. Ну, як допомогти, підсказати всі питання, дати їм відповідь, можливо, на зустріч якусь з ними піти. При їхньому обороті в 100 тисяч гривень ви маєте різничку між вами і ними 17%. І від них ще ви отримуєте 17 тисяч гривень. Звичайно, їм треба підсказати, але в майбутньому перспективі це самостійні будуть консультанти, які будуть працювати без вас. Вони розвинуться місяць, два, три, чотири, і вони стануть самостійні. Це автономні одиниці, які будуть приносити вам пасивний дохід в майбутньому. І на 4 людях це не закінчиться. Може бути у вас командочка і 6 людей, і 7, і 8, і 10. Все залежить від вас. Чим вищий рівень, тим у вас вже більша команда сформовується, більше і більші доходи. Також в нашому посереднику, коли ви доходите до 8 рівня, вас роблять офіційно співвласником самого посередника. В Україні вже є 72 співвласники.
Середній дохід співвласника орієнтовно від 400 до 2 мільйонів. 400 – це саме найменший, а 2 мільйони – це найбільше в місяць гривень. Все юридично робиться, затверджується. У мене по презентації все. Хто би хотів, можливо, якісь задати питання більш додаткові по самому бізнесу чи по самому полісу. У вас зараз посередині є людина з мікрофончиком, можете нажати на неї, і я вам дам доступ до мікрофончика і задати своє питання, поспілкуємося з вами. Питання є, думаю, якщо ви сидите, значить питання є. Не соромтесь, включайте. Якщо не можете говорити, можете написати в коментарях під останнім постом, я зараз прочитаю питання, яке ви напишете, і дам вам відповідь. Чекаю 15 секунд. Добре, друзі, думаю, питання є. Задавайте ці питання людям, які вас запросили на цю презентацію, або можете писати особисто мені. Був радий з вами поспілкуватися, показати вам таку презентацію. Думаю, вона вам багато чого відкрила очі на цей світ і багато чого ви зрозуміли. Хочу всім сказати гарного вечора, мирно, без прильотів, без нічого і слава Україні!